Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C++, і сьогодні в нас буде подвійна тема: ключове слово auto і range-based цикли. Що це означає? До, якщо не помиляюсь, стандарту C одинадцять ключове слово auto використовувалось лише для того, щоб керувати автоматичним часом а, життя самої змінної. Потім цей функціонал трохи розширили, і зараз auto використовується, ну, як синтаксичний цукор для написання великих імен. Ключове слово auto, воно означає тип. Скажімо, замість самого слова auto компілятор за нас допише те, що нам було ліньки дописати. Вважаю це саме так. Інклюдити нічого не треба, в нас воно вже вбудоване, це слово. Як їм користуватись? Ми можемо створити якусь змінну, визначити тип auto, дати ім'я нашої змінної A, але ми не можемо порожню змінну створити з таким типом, бо за нас компілятор не знає, який тип тут буде. Ми можемо створити auto, наприклад, ось так. І замість нашого типу auto в нас буде int. Якщо ми наведемо, він так і поставить. Якщо ми зробимо ось так, то в нас буде double. Ось таким чином. Якщо ми тут поставимо F, то це в нас буде float. Тож, за нас компілятор просто замість цього auto поставить ім'я нашого типу, котре в нас визначається при ініціалізації. Без ініціалізації в нас не буде працювати. Ось таким чином. Auto дуже корисно використовувати, якщо ми, наприклад, створюємо, ну, якісь змінні, котрі мають якийсь обчислювальний тип. Ну, наприклад, результат ось цього вираження у нас буде int. Результат ось такого вираження у нас буде double. Будь-яким чином в нас ось це буде double. Якщо ми хочемо створити функцію, котра буде повертати auto, то в нас так само ми не, смож, не зможемо створити таку змінну, котра в нас буде, ну, невизначеного типу. В нас все одно C++ має дуже жорстку прив'язку до типу даних, з яким воно працює. Тобто, якщо ми тут навіть зробимо return int якийсь е, то в нас все одно так не спрацює. Якщо ми хочемо це використовувати, то нам потрібно додати ось таку стрілочку і дописати тип, котрий вона буде повертати, наша ось ця функція. Навіть якщо в нас тут е, зрозуміло, що буде повертати int, все одно нам треба написати int. Ми можемо тут, навіть якщо в нас буде справжній int, ось тут ми можемо написати double. У нас тоді буде приведення типів, і воно поверне як double. Ми можемо зараз це навіть подивитись. Викликаємо нашу функцію foo. Давайте так само ми зробимо якусь а, змінну auto, назвемо її d, і вона буде приймати вираження нашої функції foo. І воно так і пише double. І ми можемо тепер вивести нашу змінну d, і воно покаже, що це double. Але зазвичай ось це, ну, краще не використовувати, тому що ви самі себе заплутаєте, як, з яким типом даних ви працюєте. В вашому коді воно, ну, виглядає не дуже. Ми вже почали вивчати стандартну бібліотеку шаблонів S T L і саме ітератори. І ось тут нам якраз дуже корисно буде використовувати ось цей тип auto. Наприклад, додамо такий контейнер, як deque. Ну, мені просто подобається deque, це неважливо. Ви можете будь-який тих, котрий ми вже вивчали або ще не вивчили, будь-який контейнер. Давайте його заінклюдимо, додамо в простір імен і створимо deque. Він у нас буде працювати з інтами, назвемо його deque і присвоїмо сюди, наприклад, ну, якісь там значення. Насправді не важливо, але щоб вони були інтами. І тепер для того, щоб нам створити ітератор, котрий буде вказувати на початок нашого deque, ми можемо просто написати auto, створимо it і присвоїмо сюди deque begin. Ось така хитрість. Це в нас замість того, щоб нам не писати ось цей дуже довгий тип даних, ось цей std, deque, int, iterator. Все це працює так само, якщо ми напишемо deque, int, iterator.
Але замість ось цього довгого імені ми можемо просто написати auto. І так само ми тепер можемо наш it працювати з нашим ітератором. Це саме ітератор. В нас є оператор е, інкременту, декременту, присвоєння та декременту, стрілочка, квадратні дужки. Це все те, що в нас є е, в ітераторах для дека. Тепер роздивимось range-based е, цикл. Там якраз використовується ось цей auto. Для того, щоб нам вивести ось цей контейнер, наприклад, в консоль, ми використовуємо такий е, цикл. Він так само пишеться for, але нам просто достатньо написати ключове слово auto, поставити двокрапка і наш контейнер, ім'я нашого контейнеру deque. Ой, auto, ну нехай буде it. І е, двокрапка, ну тобто ми показуємо по, е, оце ми створюємо лічильник замість нашої е, змінної i, як ми завжди робимо. Вона в нас буде інтова, це просто лічильник. І назву нашого контейнеру, по котрому ми будемо ходити, крокувати. І в нас ось тут е, створюється ітератор, і з нього воно буде ходити. Тож, щоб вивести нам в консоль значення, ми просто будемо виводити наше it. Його навіть не треба розіменовувати. Це в нас змінна int, тому що в нас тут int, саме тут і буде int. Якщо ми тут, наприклад, створимо, нехай буде double, то ось це it в нас так само буде double, і воно буде виводити ось ці double значення, котрі в нас в нашому контейнері. Відкомпілюємо наш код, ось що в нас вийшло. Звісно, це працює з будь-якими нашими контейнерами. Ми можемо це зробити навіть в векторі. В нас нічого не поміняється. В нас так само вийшло. Ми можемо тут поставити навіть контейнер set. Але в нас тут буде вже посортировано. Тому що сам контейнер set, він зберігає всі дані у відсортованому вигляді свої дані. Тож, ось так працює range-based цикл за допомогою ключового слова auto. Він у нас навіть от пише, що це в нас ось такий ітератор, typedef, double, Тут дуже складний такий код, алокатор викликається. Ну, а на цьому в мене все. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!